До вашої уваги головні новини району. Це Броди news, у студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Увага! Говорить департамент з питань
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Повітряна тривога.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Відключіть світло, Погасіть вогонь у печах.
Нам пиздец.
Продовжуємо вас інформувати, шановні телеглядачі. Ми починаємо.
Слава Україні!
Христос рождається, дорогі наші телеглядачі. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю створення телепроєкту «Броди news». І цей випуск буде трішки особливий.
Саме так, адже 2022 рік запам'ятався нам повномасштабним вторгненням. Проте ми не здалися і працювали на усіх фронтах.
Тому пропонуємо вам згадати, чим запам'ятався цей 2022 рік для журналістів Броди news і, зокрема, 3 роки діяльності телепроєкту. Увага на екран. 14 січня 2020 року в ефірі телеканалу «Броди online» вийшов перший випуск головних новин району Броди news. З цього часу минуло рівно 3 роки, і за цей період багато чого змінилося. Ось і настав цей день, коли я третій рік поспіль бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Наша студія, вона як одяг, постійно змінюється, і за цей рік змінилися також ми, бо кожен із нас пам'ятає ранок 24 Лютого. У зв'язку із загостренням російської агресії в бік України ми продовжуємо інформувати вас про актуальні події. На початку березня, коли країна тільки оговтувалася від дій рашистів, нам потрібно було тримати оборону на інформаційному фронті. Також до вашої уваги пропонуємо наступну інформацію. Якщо у Бродах починає лунати сирена, прохання до наших телеглядачів не панікувати, увімкнути телеканал «Броди online» у кабельній мережі міста Броди, це 9-й канал за номером, і діяти згідно повідомлення від Департаменту з цивільного захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Зокрема, нагадую, що ви можете стежити за онлайн-трансляцією на нашому YouTube-каналі. Там також будуть відповідні повідомлення. У разі повітряної тривоги буде відображатися протягом усього часу відповідне повідомлення, а також у разі команди «Відбій тривоги» також буде повідомлення. На початку березня нам розбивають камеру на Золотій та біля Алексу. В силу бездіяльності бродівської поліції, яка до сьогодні не розібрала цю справу, ми змушені були внести зміни у програмну концепцію. Фактично від 24 лютого ми розпочали готувати спецвипуски «Броди news». Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Загалом у спецвипусках висвітлювали роботу на волонтерському фронті та про ситуацію у районі загалом. Працювати доводилося і по ночах, адже у будь-який час могла пролунати повітряна тривога.
Громадяни, повітряна тривога.
Ще в перший день повномасштабного вторгнення набув популярності жест доброї волі для руського воєнного корабля.
Русский военный корабль, иди нахуй.
У квітні 2022 року уся Україна тролила рашистів як могла, і першоквітневий випуск «Броди news» не став винятком. А під Каховкою цигани вкрали російський танк. Мережа вибухнула від коментарів, а наступного дня журналістам роми відкоментували свою позицію. Далі пряма мова.
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Та вони повіли їдь. Нам довго не будь, бо треба ся вчити.
У травні 2022 року свою роботу поступово відновлює культура, що дозволяє розширити тематику випусків.
Хоч і війна, але все-таки гаївку – це наша традиція, її потрібно берегти, плекати. Сьогодні файна погода сприяє нам. Так, і сьогодні, бачите, зібралися і наші місцеві жителі, і діти тимчасово переміщених осіб. Так, тобто всі зібралися, щоб поводити гаївки, щоб зберегти нам нашу тут таку традицію, яка саме відрізняє нас від агресора, скажімо так.
Загалом географія Броди news за 3 роки розширилася суттєво. Якщо в 2020-му ми висвітлювали новини на цей час Бродівського району, то у зв'язку із децентралізацією охоплюємо Золочівський район і навіть сусідні, адже куди б ми не приїхали, усюди як свої.
Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то, певне, провідні українські національні канали, правда?
А вже у липні традиційно повернулися до звичайних інформаційних випусків і транслювали їх на рівні із єдиними новинами. Після нашої перемоги ми обов'язково повернемося до щоденного телепроєкту «Броди вдень та вночі», що передбачає онлайн-трансляцію вулиць наживо. А поки працюємо заради нашої перемоги, хто як може, на будь-якому фронті. Разом ми здолаємо рашистів, і нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Слава Україні! Героям слава! Загалом за 3 роки Броди news відзнято понад 500 випусків, а це 2,5 тисячі сюжетів. І це все для вас, шановні телеглядачі, для яких ми працюємо безкоштовно, не покладаючи рук, попри усі перешкоди. І хоча робота журналістів є відповідальною, були, звичайно, і кумедні випадки. Пам'ятаю цей день, коли мені на очі потрапила новина, як визволяли собаку, яка застрягла в отворі, і за допомогою гідравлічних ножиць рятувальники деблокували собаку, але розрізали при тому решітку. Але моя фантазія розігралася в той момент, і я подумав, що рятувальники розрізали голову собаці. І мене це насмішило, звичайно, і за п'ятим чи шостим разом я нарешті начитав підводку. Проте ми пам'ятаємо і сумне, адже в країні війна і гинуть найкращі захисники. Про це ми також повідомляли у спецвипусках, адже героїв забувати не можна. Не втрачайте своїх близьких і до зустрічі. 3 роки позаду, багато чого пережито і багато чого попереду. Та що б там не було, ми надалі продовжуємо вас інформувати. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
Справді, не здається, що минуло вже 3 роки, бо час летить дуже швидко. Тож українці теж не гаяли часу.
І поміж повітряні тривоги та віялові відключення народилося багато маленьких українців.
А хто ж народився першим?
Самому цікаво, давай подивимось. Традиційно на початку нового року наша знімальна група завітала в акушерсько-гінекологічне відділення Бродівської центральної міської лікарні, де поспілкувалися із завідуючою та дізналися, як воєнний стан вплинув на роботу установи.
Працюємо в звичайному режимі.
Приймаємо пацієнтів, приймаємо пологи, працюємо, як працювали. Спочатку була паніка, знаєте, було дуже важко, тому що багато пацієнтів наших виїхали, але натомість приїхало багато внутрішньо переміщених осіб. За минулий рік ми прийняли пологи в 24 таких жінок. Все гаразд.
У 2022 році народилося 277 дітей, а у 2023-му як у місті Радивилів, так і в Бродах першою народилася дівчинка.
Народилося від початку року 17 дітей, 10 хлопчиків, 7 дівчаток. В минулому році тенденція трошки інша була. На початку війни народжувалося більше хлопчиків. Ми дивувалися, що у нас практично самі хлопці, але якось до кінця року вирівнялося, у нас 140 дівчаток і 137 хлопчиків.
Тут у відділенні є всі умови для народження, а також доступні і партнерські пологи. Кажуть, якщо дівчинка народжується, то це до перемоги.
До перемоги, власне, і ми так собі вирішили, хоча на сьогоднішній день більше хлопчиків.
Ми сподіваємося, що 2023 рік стане переможним для України, а статистика народжуваності буде лише збільшуватися.
Надіємося, що будемо працювати так, як працювали, але самі розумієте, така ситуація.
Також закликають усіх жінок дбати краще за своє здоров'я, адже виношувати дитину – це надзвичайно відповідальна місія.
Я хочу побажати всім жінкам не звертати увагу на ситуацію, яка є в державі. Вона є дуже важка для всіх, для кожного з нас, але якщо планують народжувати, обов'язково вагітніти, доношувати і народжувати здорових дітей, бо то нам зараз дуже потрібно.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».
Тож сподіваємося, що така довгоочікувана перемога скоро настане.
Працювали на перемогу не лише наші незламні ЗСУ, а й поліцейські та пожежники.
Як працювали вогнеборці минулого року? Дивіться далі.
2022 рік запам'ятався для вогнеборців виникненням 369 пожеж на території Золочівського району. Що стосується пожеж у Бродівській міській територіальній громаді, їх було 82.
Це в Бродах виникало, в Берлині, Боратин, Седенівка, Бурдуляки і багато інших, ряд інших населених пунктів. Найбільше це в Бродах і в Берлині. В Берлині в сільському населеному пункті 12 пожеж, в Бродах 34 пожежі. Основні об'єкти пожеж – житловий сектор. Це були пожежі на транспорті, це що стосується Бродів, Це були пожежі, звичайно, в екосистемах, це є рослинність, пожежі пов'язані з рослинністю, це є суха трава, стерня, так? І в основному, а також були пожежі на підприємствах.
Аналізуючи кількість пожеж, які завдали шкоди, причиною їх виникнення слугували наступні чинники.
Це є необережне поводження з вогнем. Основне. Що стосується житлового сектору, основні причини пожежі – це є необережне поводження з вогнем. Пам'ятаємо, що це є блок пожеж, до яких відноситься і малокалорійне, в тому числі і необережність під час куріння. Сюди може відноситись, наприклад, користування відкритим вогнем, так, від чого виникає пожежа. Також друга причина – це є аварійний режим роботи, тобто порушення правил пожежної безпеки при експлуатації, монтажі чи електроустановок, тобто електроприлади чи це електропровода. Зазвичай це є коротке замикання електромережі. І остання найбільш часта така причина пожеж – це є порушення правил пожежної безпеки при монтажі та експлуатації нагрівальних печей. Це, наприклад, кахельна піч або інші твердопаливні опалювальні прилади.
Проте за цей період на території Золочівського району не виникали пожежі через використання генераторів, які зараз використовують під час віялових відключень.
Але моніторячи ситуацію в інтернеті, як люди обговорюють, що деякі громадяни завдають цим певні незручності, то, можливо, користувачам потрібно нагадати, що до кожного генератора є інструкція з користування, і користуватися потрібно згідно цієї інструкції. Там чітко прописано, що не можна генератори ставити близько до горючих конструкцій, подальше від житлових будинків, взагалі будівель, і пам'ятати захист від опадів.
А от у Буській міській територіальній громаді було 80 пожеж.
У Буську 23 пожежі. Населеному пункті, де найбільша кількість пожеж, це 6 пожеж в селі Топорів.
У Красненській громаді було значно менше, загалом 38 пожеж, зокрема у селищі міського типу Красне 10, у селі Утішків 4 пожежі. Найбільше пожеж виникло у Золочівській міській територіальній громаді 107 пожеж.
У місті Золочів 26 пожеж. Найбільша кількість пожеж в сільському населеному пункті – це є село Єлиховичі, 9 пожеж.
Були пожежі також і транспортних засобів та на установах.
Що стосується ще спаду пожеж, це хочеться відмітити житловий сектор. Тобто за 22 рік в нас зареєстровано 111 пожеж в житловому секторі. За 21 рік це було 135 пожеж. Але незважаючи десь на позитивні тенденції, є і негативні, і загальна кількість пожеж росте.
Хоч пожежі і є, але варто відмітити і самостійну відповідальність громадян за свої помешкання.
А ми цей аналіз робимо для того, щоб в подальшому визначати, наприклад, населені пункти, де потрібно більшу увагу приділяти. Наприклад, я знаю так, що проведеним аналізом 12 пожеж в Берлині. Тобто, враховуючи, що це такий є відносно невеликий населений пункт, 12 пожеж, більша частина це є пожежі, пов'язані з екосистемою саме сухої рослинності. Тобто, якщо ми будемо проводити рейди по паліях, так, ми обов'язково будемо велику увагу приділяти селу Берлин.
До речі, спільно із працівниками поліції у 2022 році неодноразово проводилися подібні рейди.
Десь внутрішньо вже так з поліцією, не тільки з органом місцевого самоврядування, а й з поліцією, працівниками відділення поліції номер 1 здійснювали рейд. Це і була Бродівська громада, це була і Заболотцівська громада, і, звичайно, Підкамінська громада. На території цих громад були виявлені особи, які здійснювали самовільне випалювання рослинності, відповідно, на них складалися адміністративні протоколи.
Вкотре працівники ДСНС закликають бути обачними та у разі виникнення пожежі телефонувати за номером 101. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Попри усі труднощі, українці знаходили час і для одруження.
А як ти вважаєш, які імена давали своїм дітям?
Ну, я чув, одного хлопчика назвали Байрактаром, а дівчинку охрестили як Джавеліна.
Справді?
Ну, кажуть так. А як називали бродівчани своїх дітей? Дивіться далі. Згідно із даними Бродівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Золочівському районі Львівської області Західного міжрегіонального управління юстиції, поширеними іменами, якими батьки називали своїх дітей, були такі, як Іван, Матвій, Олександр, Марк, Дмитро. Серед жіночих – Анна, Анастасія, Вікторія, Софія, Ангеліна. Рідко вживані серед чоловічих – це Остап, Даниїл, Лука, Мілан. Серед жіночих – Даяна, Златослава, Таміла, Мішель, Мілана, Філомена, Даміана, Лідія, Лілія. Також у 2022 році зареєстровано народжень 393, у 2021 – 424. Шлюбів 287, у 2021 – 243. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Слухай, а ти пам'ятаєш свій перший випуск на Броди news?
Ну, звичайно, пам'ятаю, ми тоді напхали в нього все, що могли, і засіяли навіть в кінці.
А цьогоріч як?
А цьогоріч для наших телеглядачів защедрують діти храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну що ж, на цій позитивній ноті ми завершуємо Броди news. Я щиро бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими.
Сергію, це взагалі-то мій крилатий вислів.
Ну, головне, щоб мир був в нашій Україні.
100%.
Що ж, до зустрічі у наступних випусках. Христос рождається.
Славімо Його! Слава Україні!
Героям слава!